Дай Боже здоров'я, хлопці!
Тут воно добре буде. Дякуємо, здоров'ячка всім.
Чим займаєтесь?
Обліз той знак. То бо почалася війна, зрізали хлопці мені. Понищили трохи. А тепер воно вже облізло. Купив фарби, вон, накупляв цілий кошик фарби. Купив фарби. Жовтої, синьої. Взяв о, Максимко цією мочалочкою такою, як називається, наждачкою. О, обчищаємо, зараз буду красити тут, орнамент буду робити. Хлопці допомагають, все, а я балакаю більше, так. Так. Максимко, дай ну тут ще. Отут бочком тако можна. О, бачиш? О. Щоб воно не було тріщин. Щоб не було тріщин. Михайлик, відкривай синю фарбу. Зараз будемо зараз красити. Гарно буде. Помаленько. Сьогодні не закінчимо, завтра ввечері, може, дасть Бог, закінчимо. Бо день дуже сонце пече і на роботі, в агрофірмі, тут. Так. Переходь на ту сторону. Я відкриваю фарбу. Є в нас ножик відкрити, чи нема? Ну, пензликом відкриє. Так, і зараз будемо починати красити. Всім благословенного четверга. На суботу, на неділю буде готово, я думаю. Бо ну що ж, тут багато треба розкрашувати. Виноград, квіточки всякі, щоб було гарно. Так, Михайло.
Дай Боже здоров'я!
Моцного здоров'я, дякуємо, дай Боже всім людям здоров'я.
Ну що ж тут виходить?
Мусить виходити. Хто хоче, то в того все виходить. І банки закриє, і роботу зробить, і церкві ослужить, ще й знака помалює. У мене сваха прийшла. Сваха моя, все. Красимо. Красимо, Сергійко допомагає. Михайлик тримає стовба, бо Сергійко дуже дає щіткою шурує. Онук вон де бавиться. О собі. Ну видно, воно на картинці вже видно, що ми трошки красимо, чи ні?
Так, звичайно, дуже гарно видно.
Тут ще розпис Петриківський буду робити, я знаю, як мені вийде він. Але якісь ромашки вмію малювати.
Що мій
Намалюю калину, ромашки. Все, грона таке, все понамальовую, буде красиво. Я думаю, що на щось Філюка вийде. Головне, що людина хоче, синочку. Зараз я сюди, а ти того, що мені засиниш. Всім благословінь, а ми щось зробимо.
Там я вже покрасила на ту сторону.
Переходьте на другу сторону.
Все вже там?
Там з тієї сторони все.
Да, тільки те, що достала.
Ага. Тут у мене така
То мусиш так. Да.
щепетільніша робота трошки. Помаленьку. Дивиться гарно, Сергійко, чи збоку як?
Дуже гарно, дуже гарно.
Гарно, гарно.
Тут красиві краєвиди при в'їзді в село, і тут неймовірно.
Гарно. Тут то, що треба буде забілити завтра врано. Я приїду врано до білю. Тут намалюю квітки, тут квітки, тут. О, рукавиці порвалися. Вверху квіти зроблю. Все зроблю, буде красиво. Буде гарно. Ви напишіть у коментарі, як воно, гарно чи не гарно. О.